Наступне навчальне відео було створено в співпраці з трансфузійним відділом загальної факультетної лікарні в Празі та факультетом біомедичної інженерії. Трансфузією розуміють передавання людської крові або її складових, отриманих від донора, одержувачу крові. Кровну трансфузію можна вважати специфічним випадком трансплантації органу. Автологічна трансфузія походить від власної крові одержувача. Алогенні трансфузії використовують кров'яні компоненти від людських донорів. Кровні групи представляють собою спосіб класифікації крові на основі наявності або відсутності специфічних антигенів на поверхні червоних кров'яних тілець. Ці антигени можуть викликати імунну відповідь, якщо вони розпізнаються як чужорідні. Існує кілька систем кровних груп, але найвідомішими та найважливішими є системи АБ0 і RH. Показання та замовлення трансфузійного препарату. Трансфузії індикує лікар на основі результатів аналізу крові та клінічного стану пацієнта. Ординацію здійснює лікар письмово в медичній документації, де вказує тип трансфузійного препарату, кількість одиниць та терміновість часу. Ординацію підтверджує часовим вказівником та своїм підписом. Лікар ознайомить пацієнта з планованим процесом і забезпечить підпис пацієнта на інформовану згоду. Після отримання інформованої згоди підготувати заяви та пробірки для забору крові. Заповнення заяви про трансфузійний препарат і основне імуногематологічне дослідження повинні бути правильними і повними. Заява повинна містити ідентифікаційні дані пацієнта, телефонний контакт, ім'я медичної сестри, яка здійснила забір, ім'я лікаря, який вказує вимогу, трансфузійну анамнезу, якщо відомо. Деякі відділення одразу готують також видаткову накладну, щоб було чітко видно, скільки трансфузійних препаратів було замовлено. На кожен тип трансфузійного препарату має бути окрема заявка і видаткова накладна.
Отримання зразка крові для імуногематологічного дослідження проводиться забором крові з вени без пункції в попередньо марковану пробірку, яку наповнюємо мінімум 6 мл крові. Лише у випадку, якщо це неможливо, можна взяти кров у пацієнта з катетера або канюлі. Однак забір крові можна провести не раніше, ніж через годину після останнього введення ліків або інфузії, а перша забрана пробірка знищується і не відправляється до лабораторії для дослідження. Зміна пацієнта під час забору зразка на трансфузійне дослідження може призвести до фатальних наслідків, таких як гостра або пізня гемолітична реакція. Тому дуже важливою є ідентифікація пацієнта та перевірка відповідності ідентифікаційного номера на етикетці пробірки та на направленні. За правильне виконання забору, маркування зразків та ідентифікацію пацієнта відповідає медичний працівник, який не є лікарем. Кров'яний зразок потрібно надати разом з кожною заявкою на еритроцитарні препарати, навіть якщо в один день надсилається кілька заявок. При запиті на тромбоцити та плазму зразок не надсилається, якщо група крові реципієнта вже перевірена в лабораторії. У співпраці з другим компетентним співробітником біля ліжка пацієнта проводимо подвійний контроль ідентифікаційних даних пацієнта в медичній документації, на етикетці позначеної пробірки для забору зразка біологічного матеріалу та на направленні, включаючи перевірку виконання забору у правильного пацієнта за даними ID на ідентифікаційному браслеті перед відправленням зразків на ВТО. Цей подвійний контроль підтверджує повну ідентифікацію в медичній документації. Пробірки та направлення кладемо в пластиковий пакет і відправляємо, наприклад, через трубопошту до лабораторії банку крові. У лабораторії банку крові здійснюється прийом запиту на трансфузійне дослідження. Співробітник трансфузійної станції проводить контроль ID пацієнта на етикетці пробірки, а також у заявці визначає терміновість і фіксує час прийому. Запит вводиться в інформаційну систему банку крові. Якщо мова йде про пацієнта з невизначеною групою крові в лабораторії, спочатку проводиться орієнтаційне дослідження групи крові пацієнта за допомогою діагностичних сироваток анти-А, анти-Б і анти-Д.
Виходячи з результату, вибирається трансфузійний препарат, що відповідає системі AB0 і RHD зі запасів банку крові. Потім обраний трансфузійний препарат вводиться в інформаційну систему для заявки даного пацієнта. Наступним етапом є підготовка зразків крові, де проводиться центрифугування зразків крові пацієнта для відділення сироватки. Одночасно готуються зразки трансфузійних препаратів для аналізу, перевіряються ідентифікаційні дані пацієнта та трансфузійного препарату перед самою аналізою, а також перевіряються перенесені необхідні аналізи в комп'ютерному аналізаторі. Зразки крові поміщають у аналізатор, де відбувається зчитування та підтвердження результатів аналізу. Претрансфузійне лабораторне дослідження включає в себе визначення групи крові пацієнта, перевірку групи крові трансфузійного препарату, скринінг на наявність неправильних антиеритроцитарних антитіл та тест сумісності. Насамкінець, сумісні трансфузійні препарати разом з результатами обстежень зберігаються на відправці банку крові. Експедиція трансфузійного препарату. Трансфузійні препарати видаються з банку крові на основі заповненої видачної накладної. Там має бути повна ідентифікація пацієнта, тип і кількість трансфузійних препаратів, контактний телефон, штамп, ім'я та підпис лікаря. Перед видачею працівник банку крові перевіряє вид трансфузійного препарату, номер препарату, сумісність групи крові, результати аналізів, термін дії тесту на сумісність та термін придатності. Супровідна документація включає видаткову накладну, самоклеючий етикет про запис трансфузії та результати передтрансфузійного дослідження.
Санітар приймає трансфузійний препарат під підпис. Трансфузійні препарати транспортуються в відділення в дезінфікованих та термостабільних коробках. Після принесення трансфузійних препаратів до відділення проводиться контроль препарату та супровідної документації біля ліжка пацієнта. Лікар проводить перевірку групи крові за допомогою сангві-тесту, який виконується за допомогою трансфузійного набору, введеного в трансфузійний препарат та з крові реципієнта. Сангві-тест проводиться наступним чином. На підготовлені переддруковані картки Елдон лікар капає краплю крові пацієнта з пальця та іншу краплю крові з трансфузійного препарату. На обох картках позначені місця, де кров змішується з реагентами, яка містить антитіла анти-А або анти-Б. Лікар спостерігає, чи з'являється аглютинація, злипання. У кожному полі на картках лікар перевіряє, що група крові пацієнта і група крові трансфузійного препарату сумісні в системі АБ0. За контроль усіх аспектів перед застосуванням трансфузійного препарату відповідає лікар. У документації пацієнта мають бути підписані всі медичні працівники з повною ідентифікацією, які маніпулювали нею разом з трансфузійним препаратом безпосередньо перед введенням, включаючи тих, хто здійснив перевірку трансфузійного препарату в необхідному обсязі, в тому числі сангві-тест. У дорослих пацієнтів для проведення трансфузії зазвичай використовують периферичний венозний катетер діаметром 18 гейдж. Мінімальний рекомендований розмір, однак, становить 22 гейдж. У разі потреби трансфузію можна ввести також через дистальний лумен центрального венозного катетера. Темп введення трансфузійних препаратів визначається в мілілітрах на хвилину, мілілітрах на годину або краплях на хвилину. 1 мілілітр трансфузійного препарату відповідає приблизно 15 краплям. Еритроцити вводимо зі швидкістю від 2 до 6 мл за хвилину. Це 1-2 години на одиницю.
Тромбоцити та плазму вводимо швидкістю від 4 до 10 мл на хвилину, це від 15 до 60 хвилин на одиницю. Швидкість залежить від об'єму препарату та клінічного стану пацієнта. Введення трансфузійних препаратів слід розпочати якомога швидше після їх доставлення на клінічне відділення. У разі видачі еритроцитів, тромбоцитів та розмороженої плазми трансфузію слід завершити не пізніше, ніж через 4 години після видачі трансфузійного препарату з трансфузійного відділення. Рекомендується, щоб інтервал між видачею трансфузійного препарату та початком трансфузії не перевищував 30 хвилин. До моменту введення трансфузійні препарати необхідно зберігати при температурі від 20 до 24 градусів Цельсія. Після початку трансфузії пацієнт залишається під безпосереднім наглядом лікаря або компетентного медичного працівника протягом перших 15 хвилин з можливістю негайного доступу лікаря у разі ускладнень. Препарат в цей час вводиться дуже повільно – 1-2 мл на хвилину, це приблизно 15-30 крапель на хвилину. Якщо немає жодних ознак небажаної реакції, продовжуємо трансфузію з помірною швидкістю. Це стосується кожної одиниці трансфузійного препарату. Моніторимо пацієнта під час трансфузії кожні 30 хвилин. Контролі безпосередньо фіксуємо в документації. Пацієнт має сигналізаційний пристрій і повинен терміново повідомити про нові симптоми. При будь-яких симптомах ми припиняємо трансфузію і викликаємо лікаря, який вирішить про подальші дії. Ми закінчуємо трансфузію, коли в пакеті залишається близько 10-15 мл препарату, і закриваємо клапан набору. Якщо потрібно зберегти внутрішньовенний доступ, промиваємо 20 мл фізіологічного розчину методом старт-стоп. Після завершення трансфузії комплект для трансфузії закривається, забезпечується захист від контамінації і зберігається в холодильнику при температурі від 2 до 6 градусів Цельсія в окремому закриваючомуся приміщенні, позначеному як біологічний матеріал, на термін до 24 годин. Показники фізіологічних функцій після завершення трансфузії записуються в документацію.